П В А мішечок у нас готовий. Ідемо до водички, кидаємо його і дивимося на результат. Кидаємо наш стік у водичку. Тут у нас трошки невеличка течія. Через те воно трошки втікає в бік. Ну і плюс до того, що дуже маленька глибина, тому сам пакетик чуть-чуть відійшов, але, як ви бачите, він нормально розтворяється. Ну і таке пятно робить досить класно. І дивіться, що скільки воно ще й тримається поки що. Вся прикормка офігенно класно розсипалася. Ну, виглядає досить ефектно.